Вітаю вас, мої любі учні, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо створювати висловлювання на відому тему. Вже розсіявся серпанок і настав чудовий ранок. На урок він кличе вас, бо навчатись уже час. Переставте речення місцями, щоб утворився правильний текст. Добери заголовок. Прочитаємо речення, які у нас є. Вона ніби позначка води під землею. Дерево очищає воду, верба цілюще дерево, тому й копають люди криниці під вербою. Де росте вербиця, там здорова водиця. Скрізь по Україні росте плакуча верба. Яке речення ви б обрали першим? Так, скрізь по Україні росте плакуча верба. Це наш зачин, те, про що нам будуть розповідати у тексті про вербу. Далі основна частина. Вона ніби позначка води під землею. Тому й копають люди криниці під вербою. Дерево очищає воду. Де росте вербиця, там здорова водиця. І кінцівка висновок. Верба цілюще дерево. Ось такий текст ми з вами отримали. Давайте доберемо заголовок. Як би ми могли його назвати? Так, верба. Молодці! Чудова робота. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число на наступному рядочку такі склади. Чач, езе, мім, нун, іть, со, ти, буквосполучення м'який знак О. Візьміть кожну першу літеру кожного складу. Яке слово ви отримали? Чемність. Правильно, молодці, запишіть це слово чемність. Чемність, діти, це риса характеру. Чемна людина завжди з усіма вітається, вживає ввічливі слова, не перебиває інших, поважає іншу думку. З нею завжди приємно спілкуватися. Складіть слово, речення, вибачте, зі словом чемність. У мене вийшло речення спонукальне. Друже, завжди старайся бути чемною людиною. Зачитайте, які речення склали ви.
Розгорніть свій підручник, сторіночка сто тридцять вісім, попрацюємо з вправою двадцять один. Прочитайте текст про чемність у спілкуванні між людьми. Чемна людина завжди вітається і прощається, ввічливо відповідає на привітання. З такою людиною приємно спілкуватися, бо вона ніколи не образить і не принизить. Чемність виявляється не тільки у словах, а й у жестах, у виразі очей. Тому в чемної людини завжди багато друзів. Діти, а які чемні слова знаєте ви? Дякую. Добрий день. Будь ласка. Смачного. Вибачте. До побачення. Назвіть іще чемні слова, які ви знаєте, але їх немає у хмаринках. Попрацюємо далі. Наступна вправа двадцять друга. Прочитайте, поясніть, чому в суперечці перемогло сонце. Доберіть заголовок, назвіть частини тексту. Чи доводилося вам чути казку про сонце і вітер, які побилися об заклад, хто змусить хлопчика зняти куртку? Прямував дорогою хлопчик у курточці. Вітер сказав, що змусить його роздягнутися. Проте як він не лютував, як не дмухав, а хлопчик лише щільніше застебнувся, ще й шапку насунув на лоба. Тоді сонце, усміхнувшись, лагідно пригріло своїми променями хлопчика. І за кілька хвилин він із радістю зняв із себе курточку. Давайте з вами визначимо частини тексту. Так, то беремо заголовок, це суперечка сонця та вітру, так? Битися об заклад – це значить сперечатися. Назвемо цей текст «Суперечка сонця та вітру». Визначимо зачин, основну частину та кінцівку. Зачин, так, де у нас запитують, чи читали ми казку про сонце і вітер. Основна частина – це казочка, так? І висновок – те, чим вона закінчилася. А як ви гадаєте, чому ж все-таки сонечко перемогло? Воно зігріло хлопчика, так? І воно було ввічливим. Вітер е, був такий самовпевнений, так? Він лютував, він дмухав, сердився. А сонечко навпаки посміхнулося, пригрілося, і йому вдалося е, зняти курточку з хлопчика, тобто воно перемогло. Тож іноді ввічливість і добрі слова можуть нам допомогти у наших справах.
Діти, складіть і запишіть коротку розповідь із чотирьох речень про щиру усмішку, яку ви даруєте людям. У цьому вам допоможуть такі питання. Що або хто змушує вас усміхатися? Які емоції викликає усмішка? Кому ви найчастіше даруєте свою усмішку? Зупиніть відео, подумайте та запишіть коротку розповідь із чотирьох речень та зачитайте її. А зараз відпочинок. Встаньте та зробіть рухливі вправи, трішки відпочиньте та повертайтесь до роботи. Наступна вправа двадцять три. Прочитай текст. Поясни, яким має бути справжній друг. Справжній друг – це людина, яка завжди готова допомогти. З ним можна розділити радість і сум. Важко жити, якщо в тебе немає друга. Справжня дружба вчить турбуватись про іншу людину. Друг щиро радітиме твоєму успіху і не відмовиться від твоєї допомоги. Запам'ятайте, діти, такі приказки. Хочеш мати друга – будь ним сам. Друга шукай, а знайдеш – тримай. Вірному другові немає ціни. Тож завжди бережіть дружбу, якщо це дійсно справжній друг, який вас підтримує, допомагає, і вам весело і радісно з ним спілкуватися, бережіть свою дружбу. А зараз розкажіть про свого друга, а потім запишіть цю розповідь у свій зошит. Це може бути три-чотири речення про вашого друга або подругу та про вашу дружбу. Зупиніть відео, подумайте та запишіть у зошит. Працюємо далі. Вправа двадцять чотири. Прочитай, добери до тексту заголовок. Людина і природа невіддільні одне від одного, тісно пов'язані між собою. Людина – частина природи. Часто ми недбало ставимося до природи, забруднюємо річки та озера, залишаємо після себе сміття в лісі та в полі. Цим ми шкодимо природі та створюємо екологічні проблеми. Довкілля треба берегти. Ось такий текст, діти, який закликає нас про те, що ми з вами маємо берегти природу і все, що нас оточує. Адже ми, люди, частинка природи. Давайте доберемо заголовок до цього тексту. Людина – частина природи. Дійсно, у нас навіть є таке речення в тексті, друге, так? Людина – частина природи. Це буде найвдаліший заголовок.
А тепер поспілкуємось. Мене турбує стан природи. Колись у нашій річці можна було купатись, а тепер вона ряскою заросла, як болото. Ну то й що? А у нас є ванна і душ. Нащо нам та річка? Давайте спробуємо продовжити розмову цих дітей. Що відповіла дівчинка у відповідь? Так, дівчинка дала таку відповідь, але вода у ванні та душі якраз із річки. А також гине вся риба та інші мешканці водойми. Ти маєш рацію. Ми маємо краще відноситись до довкілля. З цієї розмови хлопчик зробив дуже гарний висновок, що ми маємо дбати про довкілля і не засмічувати його, адже ми використовуємо усі ресурси нашої природи. Розкажи, а що робиш ти для того, щоб зберегти природу рідного краю? Коли будеш розповідати, можеш скористатися такими пам'ятками. Не забруднювати водойми, не полювати на тварин, не руйнувати гнізда, нори, мурашники, не розводити багаття у лісі, прибирати за собою сміття. Розкажи, як ти зберігаєш природу? Що ти робиш для цього? Оціни свою роботу на уроці. Обери, будь ласка, батарейку, яка відповідає твоїй роботі на уроці. Ти зелений колір, ти гарно попрацював, і в тебе ще залишилось багато енергії. Жовта батарейка. Ти працював і майже виснажився, у тебе залишилось не дуже багато енергії. І остання червона батарейка. Ти так працював, що витратив усю свою енергію і, на жаль, зараз почуваєшся виснаженим. До нових зустрічей!